Окей, привіт, друзі! Ми знову повернулися на невеличке відео запитання-відповіді від наших глядачів. Я Лана і з нами імміграційна консультантка Тетяна, яка люб'язно погодилася відповісти на ваші запитання.
Я Ліда. Угу. Почнемо з запитання такого. Питає дівчина, що вона чула інформацію про програму імміграції по Альберті, де можна отримати піар, але десь вона чула таку інформацію, що якщо жити і працювати в Калгарі і Едмонтоні, то ви на цю програму не кваліфікуєтеся. Тобто в будь-якому іншому місті Альберти, крім Калгарі і Едмонтона. Чи це правда?
Ні, це неправда, але ми розуміємо, що в Альберті є кілька провінційних програм, не єдина. Так, Alberta Opportunity Stream є основною, по суті, але крім того, у нас є додаткові інші стріми. В тому числі є програма Rural Renewal Stream, вона відносно нова програма, якраз покликана допомогти тим, хто живе у маленьких містечках. І тут йдеться про конкретні маленькі муніципалітети містечка, а не просто будь-яке місто за межами Калгарі чи Едмонтону. Основна вимога програми – це менше як 100 тисяч населення в місті має бути, але це місто має отримати додатковий approval, додаткову дезигнацію від уряду Альберти. Наразі їх є, якщо добре пам'ятаю, біля 7-8 маленьких містечок, які беруть участь саме в цій програмі. Але, знову ж таки, це стосується тільки програми Rural Renewal Stream. Все решта, неважливо, де ви живете.
Зрозуміло, дякуємо.
Маємо ще таке наступне запитання від Іванки, яка каже, що в Канаду вона заїхала по мультивізі, в аеропорту отримала work permit, а через 1,5 місяці за сімейними обставинами повернулася до України, не пройшовши медогляд. І вона планує повертатися до Канади, то вона питає, чи будуть в неї якісь проблеми при в'їзді.
Ну, за загальним правилом, для українців є вимогою пройти медогляд в межах 90 днів після отримання work permit. Відповідно, якщо ви не виконуєте вимоги цього work permit, ви можете його втратити. І при перетині кордону офіцер має перевірити ваші документи, перевірити їх дійсність. Якщо ви не виконали вимоги вашого work permit, вважайте, що у вас його можуть забрати. Проте, якщо не пройшов ще цей термін, або ви не настільки сильно порушили терміни, так, якщо ви виїхали через 1,5 місяця, ви можете пройти цей медогляд в Європі, ви можете його пройти в Україні. Наскільки мені відомо, в Львові його можна зараз пройти. Це не проблема, він обов'язково має бути пройдений в Канаді, але обов'язково через panel physician, тобто не у будь-якого лікаря, а ви заходите на сайт імміграційний, у вашій країні, в якій вам найближче, де ви знаходитеся, шукаєте відповідного лікаря.
Посилання залишимо. Ми маємо той сайт, бо нас дуже багато людей питало, то Посилання.
Це не проблема. Якщо так трапилось, що ви не пройшли його в межах 90 днів, я рекомендую відправити web-form, пояснити ситуацію, попросити extension. Це не гарантовано, але принаймні ви come clean, так, вам потрібно сказати, що трапилося. Ситуації бувають різні, дійсно можуть бути форс-мажорні обставини.
Угу, зрозуміло. Чи могли би ви підказати, питає Жанна, що робити в ситуації, коли віза вклеєна в паспорт, але скоро весілля і буде змінене прізвище? Ну, в мене така зразу перша відповідь була не міняти прізвище поки що. Гарно женіться, Бог вам найпомагає, але можете прізвище змінити трошки пізніше, але може є якась мудріша порада <laughs> від тебе, а не така, як я собі подумала.
Ну, в принципі, в таких ситуаціях дійсно не варто міняти паспорт, так, тому що ви можете користуватися цією візою. Якщо ви отримуєте новий паспорт і ваш попередній паспорт є недійсний, вам потрібно буде отримувати нову візу. Немає такої можливості продовжити чи переклеїти візу. Вам треба буде пройти знову цей процес. В залежності від того, чи є людина, я не трошки не зрозуміла з питання, чи вона вже в Канаді, чи ще тільки збирається в Канаду. Тут буде різний процес відрізнятися, так? Але в цілому, по можливості, просто не міняйте паспорт. Майте з собою свідоцтво про шлюб, навіть якщо в свідоцтві про шлюб вказано, що ви поміняли прізвище, але ви можете все ще скористатися тим паспортом, це не проблема.
Угу, дякую.
Угу.
І Петро запитує, чи відкриють мені візу, якщо я маю постійне місце проживання в європейській країні.
Я думаю, це питання ви, дівчата, вже можете відповісти. Так, відкриють, немає перепони ні постійне проживання, ні постійний статус в якійсь іншій країні, і навіть громадянство іншої країни не є перепоною на даний момент для програми CUAET.
Угу. Ще таке питання, чи підходить праця в сфері охорони під NOC, якщо людина хоче подаватися на PR?
Окей, улюблене запитання. Чи підходить моя робота для імміграції? А в якій провінції і по якій програмі, що саме ви маєте на увазі, чим ви займаєтеся? Тобто, що таке NOC? NOC – це є система, яка допомагає визначити, в якій професії ви працюєте. Мене от часто питають, а в мене нема NOC. NOC у вас є, NOC є у всіх, тому що будь-яка професія, вона підпадає під певний NOC. Це спосіб для уряду класифікувати професії. Відповідно, якого рівня цей NOC і чи підходить він під конкретну програму, а це вже питання залежатиме від того, які ваші конкретні обставини. І що ви робите? В тій же охороні є багато NOC ів, багато різних спеціальностей, в залежності від того, чи ви є просто охоронником, чи ви працюєте в loss prevention, так, спостерігаєте там за камерами, чи ви маєте якісь інші функції, чи ви є супервайзером.
Угу.
Тобто це все залежатиме від того, якого рівня ваша професія, на які потенційно програми ви можете кваліфікувати.
Ти знаєш, тут ще в мене є таке запитання, бо я так також чула від людей, і не всі професії, ви не можете працювати у всіх професіях, поки у вас немає піару. І я так підозрюю, що, можливо, охоронець це одна з тих професій. Можливо, не всюди, можливо, якщо це охоронець в магазині, просто security стояти там на тій пікалці, то може це окей. Але є ряд професій, які, наприклад, тренер, певні тренери, наскільки я знаю, мусять мати PR, імміграційний консультант, наскільки я чула, мусить мати PR, real estate агент мусить мати PR.
Так.
Тому ще це дуже важливо. Є такі професії, якими ви не
Медсестра, наскільки мені відомо, якщо добре пам'ятаю.
Тому є такі професії, не обмежуйте себе і не думайте про NOC, а ви ще й знаєте спочатку, чи взагалі ви можете працювати в цій професії без permanent residence.
І чи потрібно ліцензування саме в вашій провінції, куди ви їдете, і чи можливо отримати таке ліцензування в вашій провінції з тимчасовим статусом на тій візі, яку ви отримали? Тому що, наприклад, в Альберті дуже часто електрики стикаються з проблемою.
Так.
Вони не можуть пройти процес отримання сертифікації, навіть якщо це є сертифікований електрик з іншої країни, з величезним досвідом, він не зможе використати ні для імміграції цей досвід, навіть якщо він буде допомагати електрику, і не зможе отримати сертифікацію, поки не отримає постійний статус. Тому тут треба дивитися конкретно вашу ситуацію.
Угу. Тут таке теж дуже, дуже конкретне запитання. Підкажіть, будь ласка, якщо чоловік працює у Польщі карщиком та отримав візитерську візу на 6 років, він може працювати у Канаді та по якій міграційній програмі найкраще працювати? Він має вищу освіту в Україні по професії менеджер з продажу, англійська на початковому рівні.
Окей. Знову повертаємося до основного питання, що таке віза і що таке work permit. Віза на 6 років означає, що 6 років ви маєте право на в'їзд в Канаду. Візитерська віза просто дає право на в'їзд в країну. Статус ваш в Канаді визначається work permit. По програмі CUAET ви маєте право його отримати до 3 років, принаймні на даний момент. А відповідно, проїхавши в Канаду, маючи Open Work Permit на протязі 3 років, не 6 років, 3 років, ваш чоловік може працювати по професії, яка не заборонена work permit, на яку не потрібно, чи ви отримали відповідне ліцензування. І від того, яке далі, що вам ця професія дасть для імміграції, залежатиме від вашої провінції. Тому що в деяких провінціях ви можете проходити і по низькокваліфікованих NOC ах, і по висококваліфікованих NOC ах. Forklift operator – це є не кваліфікована, наприклад, crane operator – це буде вищого рівня, але вже потрібна буде особлива ліцензія для цього. І залежно від провінції, наприклад, в Онтаріо з низькокваліфікованими позиціями дуже важко. Практично дуже обмежена кількість професій, по яких ви можете потенційно пройти. А в той час, як Альберті, цей список практично не обмежений. Тому, ну, просто треба дивитися вашу конкретну ситуацію, на що ви можете претендувати.
Угу. Тут таке питання. Мені здається, ми вже з тобою обговорювали це, але я зачитаю, може, це допоможе якоїсь людині направить, від Людмили. Підкажіть, будь ласка, щоб податися по новій спрощеній програмі на піар, які документи потрібні від працедавця? Це питання, якщо я не помиляюсь, було під тим відео, де ми говорили про спрощені умови в Альберті саме з тобою. Тобто, які документи потрібні від роботодавця? Job offer на 12 місяців, full-time job, яка мінімальна зарплата може бути вписана?
Мінімальна зарплата визначається стартовою середньою заробітною платою по цій професії в індустрії в Альберті. Тобто ви заходите на сайт офіційний ALIS і дивитеся, це як статистичний сайт Міністерства праці Альберти, і дивитеся цю інформацію, це є доступна статистична інформація щодо заробітної плати. По документах основний документ – це є reference letter від вашого роботодавця, job offer від вашого роботодавця, і вам потрібно надати pay stubs, які підтверджують, що ви на даний момент працюєте у вашого роботодавця на умовах відповідних програм.
Угу, дякую.
Угу. І теж, я пам'ятаю, ми це питання обговорювали, але людина запитує: підкажіть, будь ласка, якщо освіта 9 класів, тобто загальна середня, атестат зелений, можна буде податися?
На жаль, ні. На жаль, 9 класів – це не є повна середня освіта, це є базова середня освіта, і вона не визнається в Канаді, вам WES не дасть оцінку як повної середньої освіти. Це проблема. В таких випадках я рекомендую по можливості шукати спосіб закінчити, отримати закінчену повну освіту. Наприклад, хороша ідея, якщо є така можливість, закінчити дистанційно в Україні технікум, коледж. Поки ви будете здобувати досвід в Канаді, вам паралельно зарахується ця освіта, тоді ви зможете зробити оцінку диплому і ви зможете скористатися програмою. Якщо ж ви, наприклад, почнете вчитися в Канаді, так, вас в коледж не приймуть без закінченої шкільної освіти. Вам треба буде закінчити школу тут, Adult Education. Під час навчання вам цей досвід роботи не зарахують, ви витрачаєте час. Тобто таке важливе правило: якщо ви вчитеся і працюєте в Канаді, вам, по-перше, треба study permit для дорослих, так, обов'язково, і досвід, отриманий під час навчання, не зараховується для імміграції. Якщо ви вчитеся і в Україні дистанційно чи в будь-якій іншій країні світу, паралельно працюєте в Канаді, досвід, отриманий в Канаді в цей час, якщо він на легальному статусі, на легальному work permit, вам зарахується. І зарахується освіта, отримана в той же час.
Це ідеальна порада, це просто.
Я тут ще Так, це дуже priceless. Я ще тут хотіла сказати, колись, я знаю, була така можливість закінчити в Україні 10-11 клас екстерном. То якось так було, що буквально на протязі кількох місяців ви здавали заліки за 10-11 клас і потім здавали випускні екзамени. Це було мільйон років тому, тому я не можу ручатися, що та програма ще існує. Але про неї мало хто знає, тому якщо ви, ну, зробите якийсь research, попитаєте, якщо така можливість є, то, можливо, до того, ніж приїхати сюди, ви зможете, наприклад, екстернатом закінчити школу, то тоді вже також, ну, у вас буде 11 класів, повна середня освіта, і прошу.
Так, це так.
Угу.
Багато є випадків, коли до мене звертаються люди, які не закінчили навчальний заклад, так? Не довчилися рік, не довчилися 2 роки, вчилися в технікумі, закинули. Не отримали ні шкільну освіту, не отримали ні диплом технікуму. Зверніться в ваш технікум, чи є можливість поновитися.
Це. Таке ще питання, я так розумію, що то в нас кілька вже спортсменів питало. Питає Джіна, а боксери, чемпіони світу підходять за програмою? То, наприклад, якщо людина є спортсмен чи sportswoman, як є якісь такі програми?
Перш за все, в Канаді на федеральному рівні є програма Self-Employed Person. Це є особлива програма. Ви знаєте, що практично немає зараз на федеральному рівні інших можливостей іммігрувати як самозайнята особа, проте є окрема категорія людей, яка, в принципі, традиційно не працює як найняті працівники, вони працюють по контракту як самозайняті працівники.
Мгм.
Це є працівники сфери культури, мистецтв і спорту. А в даному випадку це є програма, вона відноситься до бізнес-програм. Тобто вам треба показати попередній досвід як самозайнятий спортсмен світового рівня, тобто участь у різних змаганнях, ваша активна професійна діяльність, показати те, що ви саме цим заробляєте на життя, це не просто хобі після роботи, так? І показати, що ви зможете цим займатися в Канаді, що у вас є пропозиції якісь взяти участь у змаганнях, що ви можете працювати тренером, наприклад. Ну, тобто це вже на індивідуальній основі. А єдине, що мінус цієї програми в тому, що ця програма взагалі передбачена в цілому для людей, які не обов'язково знаходяться в Канаді, так? Тому вона не дозволяє продовжити ваш статус і дуже довго розглядає. Це є особлива програма за особливі заслуги, відповідно, індивідуально кожен випадок знову ж таки розглядають, і вона може тривати 3-4 роки розгляд. Тому якщо так станеться, що у вас за цей час закінчився work permit, у вас не буде можливості її на основі цієї програми продовжити. Друге, якщо ми дивимося, звичайно, взагалі атлети, це в основному буде NOC вищого рівня. Якщо у вас хороша англійська, ви молодого віку, для вас Express Entry не закрита, ви можете подавати як спортсмен, якщо ви можете показати, що ви маєте попередній досвід, але знову ж таки, якщо ви в Канаді вже здобули досвід як найманий працівник, так, ви є постійним в штаті якоїсь спортивної установи.
І третій варіант, звичайно, це в залежності від провінції. Знову ж таки, ми не прив'язуємося до конкретної провінції, але оскільки я з Альберти, то я можу говорити про Альберту. В Альберті атлети є в списку заборонених професій. В принципі, в основному тому, що для них є інші можливості. Так само, як caregiver є в списку заборонених професій, бо для них існує окрема федеральна програма, так само для атлетів є окрема федеральна програма.
Зрозуміло.
Зрозуміло. І дуже таке конкретне запитання від Романа: чи бармени або офіціанти підпадають під категорію 65-64C Other Personal Service Occupations?
Відкривайте класифікатор професій, дивіться. Це мене дуже часто питають саме про цей NOC. Чому його про нього питають? Так? Я зразу знаю, звідки це питання йде. Це коли ви відкриваєте список заборонених професій по Alberta Opportunity Stream, там вказаний цей NOC. Він дуже розмитий, його назва. І люди думають, що під це підпадає все, що завгодно, все, що пов'язано з sales, підпадає в цей NOC. Насправді це є конкретний NOC. Ви відкриваєте класифікатор професії, вводите його код, і ви бачите, по-перше, приклади професії, по-друге, які функції виконує людина на цій професії. Туди входять все те, що не війшло в bartenders, що не війшло у продавців магазинів, продавців різних інших якостях, там, технічних продавців. Це будуть в основному представники, які продають Mary Kay, Tupperware, люди, які ходять від будинку до будинку, продають фільтри для води, пропонують вам по телефону підписатися на якусь підписку. А це ті працівники саме не відносяться до цього NOC у, і вони не дозволені програмою Alberta Opportunity.
Зрозуміло, дякую.
Ще таке питання. Хотілося б дізнатися про заміну водійських прав на канадські в Альберті. Ми, на жаль, не знаємо, бо ми знаємо про Онтаріо, то, можливо, ти чула, то не дуже твоя <laughs> по професії питання, але, можливо, ти чула просто від ньюкамерів, від своїх клієнтів, можливо, десь хтось тобі розказував.
Ну, перш за все, звичайно, кожна провінція має свої правила. Альберта не міняє автоматично українцям права, як це робить Манітоба чи Саскачеван. Так, вам потрібно здавати тест. Ви отримаєте спочатку учнівські права, але якщо ви маєте попередній досвід водіння з України, ви маєте водійське посвідчення з України, ви можете отримати можливість, так, ну, якби waiver of цього waiting period, тобто вам не потрібно буде чекати рік, поки ви зможете подати на постійні права, а ви зможете здати екзамен відразу. Так? Довідок зараз не вимагається, наскільки мені відомо. Раніше треба було з МРЕО довідку брати, зараз це не потрібно, просто на основі водійських прав. Але будьте готові до того, що від вас заберуть ваші українські водійські права.
Угу. Ну, я не думаю, що це дуже велика проблема.
Угу.
А в Онтаріо не забирають, в Альберті забирають, просто люди, які планують повертатися, вони потім так трошечки не очікують цей момент, так, а як це так, а чому він мене їх забрав? Ну, так, забирають.
Цікавий момент.
Зрозуміло, так.
І ще запитує людина, на яку суму можна додатково розраховувати в Альберті на дорослих без дітей. Я так розумію, що це більше стосується як соціальної допомоги, тобто 3 тисячі федеральної допомоги дають всім, незалежно від якої від провінції. І потім, якщо людина ну, якийсь має дохід менше прожиткового мінімуму, то...
Дивіться, перш за все залежатиме від того, які у вас є фінансові можливості. Тобто це вирішується на індивідуальній основі, така допомога може надаватися до 6 місяців і залежатиме від складу сім'ї, від того, чим ви займаєтесь, скільки ви платите за житло, який у вас рівень доходів.
Угу.
Тобто і є певний поріг, після якого вам взагалі ніякі кошти не дадуть. Тобто, якщо це одна людина, приблизно $750, а якщо двоє, там трохи вища сума, якщо з дитиною інша сума, так? І відповідно це відраховується, ця різниця, в залежності від того, скільки ви заробляєте, скільки у вас на рахунку, там, скільки ви платите за житло, відповідно, будуть визначати розмір суми, який ви можете отримати, і ця сума буде переглядатися чи не щотижня. Якщо точно щомісяця, не пам'ятаю, чи не щотижня, вам будуть телефонувати, виясняти інформацію. Тобто це не є автоматична сума, яку ви отримаєте в будь-якому разі, вона надається тільки тому, кому вона дійсно потрібна, і вона є тимчасова. Якщо ви знайшли роботу, почали працювати, навіть на мінімальну заробітну плату, ви, по суті, вже не кваліфікуєте.
Так. Я тут ще хотіла сказати такий лайфхак, що коли ви подаєтеся на допомогу грошову, подавайтеся спочатку на провінційну, а потім вже на федеральну, бо федеральна якби належить всім і там менше запитань.
Зрозуміло, дякую.
Провінційну, якщо ви отримали вже провінційну федеральну допомогу, то тоді провінція спитає: ну, а ви от отримали три федеральної допомоги, то у вас вже на рахунку є гроші, то може вам вже провінційних так не дуже потрібно. В нас десь є відео про.
Але, на жаль, не діє вже цей лайфхак, тому що в Онтаріо, Service Ontario всіх відправляє подаватися на федеральну.
Мгм. Та ти що? О, то все вже.
Поки влітку оце ще вони відкривали цю федеральну програму, то ще таке діяло.
Мгм.
Оті наші знайомі, які приїхали в травні, в червні, ще на початку липня, то так, вони подавалися через соціальні служби на провінційну допомогу.
Так. На провінційну спочатку, а потім вже пізніше, коли вже.
На Зараз ні, зараз Service Ontario, соціальні служби всіх відправляють подаватися спочатку на федеральну, і люди повинні отримати ці 3 тисячі, заплатити з них оренду, витратити там на, не знаю, ну, там на якісь базові потреби, на прожиття і так далі.
Угу. І потім вже дивляться.
І вже через кілька місяців, якщо вони ще не знайшли роботу і вони так фінансово страждають, то тоді їм провінційна соціальна служба ще може допомогти і там тих 600-700 доларів виплачувати.
Угу.
Але це так Таня пояснила, так як і в Альберті, це все розглядається в індивідуальному порядку.
Зрозуміло. Це вже всюди, так? То вже так.
Зрозуміло.
І ще я маю таке запитання бонусне в кінці від мого друга. Він truck driver, йому 54 роки, і він хоче їхати в Нью-Брансвік, в провінцію, тому що там добрі імміграційні програми, власне, для водіїв траків. Єдине, що його хвилює, чи він встигне податися, тому що там програма для truck driver ів має обмеження по віку до 55 років, а йому вже 54. І він можливо, Альберту, чи Манітобу, чи якісь інші провінції, де би він по віку встиг податися.
Я би не радила. Наскільки мені відомо, так, дійсно, там є обмеження до 55 років, плюс це є Expression of Interest System, тобто те, що він зареєструвався і кваліфікує, це не означає, що він може отримати таке запрошення відразу, йому набирається певна кількість балів, так, і людина, яка вже на порозі того 55-річного віку, is not very likely, так, не має особливо шансу отримати таке запрошення. А якщо дивитись на інші провінції, Манітоба, Альберта, напевно, будуть кращою ідеєю. В Манітобі вік має значення, тому що там так само Expression of Interest System, тобто ви отримуєте певну кількість балів за ваші якості, в тому числі за вік, і відповідно, а якщо ваш вік вище 45, ви втрачаєте бали, якщо він за 50, то вже балів немає взагалі. Відповідно, тут теж Expression of Interest System залежатиме від того, скільки ви балів наберете в цілому по різних факторах. Тобто, якщо ви маєте 6 місяців досвіду в тій провінції, пропозицію роботи роботодавця в тій провінції, в якій ви пропрацювали 6 місяців, це вже додаткові 600 балів. А далі ви вже, відповідно від того, чи є у вас хороша англійська, чи є хороша освіта, різні фактори сприяють або погіршують вашу ситуацію з балами. А в Альберті система не бальна. Ви можете, якщо він має попередній досвід як truck driver за межами Канади, якщо має 2 роки в межах останніх 30 місяців, після того, як він знайде роботу, отримає можливість працювати і почне працювати як truck driver в Альберті, він може подавати на програму відразу, і в Альберті немає жодного обмеження по віку.
Так.
У мене, до речі, от є зараз один кейс, саме схожий дуже людина, саме truck driver подається на
Ну, то я думаю, він буде дуже... То він буде дуже тішитися такій відповіді. Швидше за все поїде в Альберту, тому що він має і досвід з Америки, і з Європи truck driver ом, і так як там немає обмеження по віку, то йому підійде таке.
Тобто, як в Манітобі, так і в Нью-Брунсвіку треба 6 місяців досвіду саме в тій провінції. У нас не потрібно, немає такого обов'язку. Єдине, що на момент подачі ви маєте знаходитися в Альберті, працювати в Альберті і мати легальний статус в Альберті.
Ну, то я думаю, що Альберта його чекає в скорому часі.
<laughs> Так.
Дуже дякуємо, Таню, за відповіді.
Дякуємо дуже, як завжди, дуже інформативно. Ми і для себе багато чого відкриваємо і дуже тішимося, що наші глядачі мають таку можливість запитати такі запитання і отримати кваліфіковану відповідь, а не казала бабця в пижику.
<laughs>
<laughs> Завжди рада з вами поспілкуватися, мені дуже приємно. Дякую за те, що ви робите. Ви дуже багато допомагаєте українцям, які часто приїжджають розгублені, не знають, з чого починати, де їм шукати інформацію. Ваш канал дійсно є дуже позитивним ресурсом, який надає достовірну інформацію, а не просто десь хтось почув. От мені, до речі, сподобалося перше питання, там було про те, що чи правда, що Калгарі і Едмонтон. І от ви мені відправляли скріншоти, так? Дуже часто чомусь я бачу саме це питання і саме формулювання Калгарі і Едмонт. Тобто помилка, людина навіть не перевірила, людина, яка перша розповсюдила цю інформацію, навіть не перевірила, як називається місто Едмонтон, не Едмонд. Але мене дуже часто клієнти питають, мене дуже часто от мені пишуть, бачила в онлайн-мережах саме от таке формулювання питання, де Едмонтон називають Едмонтон і питають те саме. Тобто ця інформація пішла з одного недостовірного джерела і просто розбіглася по інтернету. Так це відбувається. Тому я дуже рада, що я маю на кого посилати своїх клієнтів, коли вони шукають питання, особливо адаптаційні, тому що я обмежена своєю роботою міграційними питаннями. Я не маю можливості досліджувати всі ті окремі питання, як шукати житло, як шукати лікаря, на що звертати увагу, коли робиш покупки в Канаді. Такі побутові речі, і ви дуже багато допомагаєте саме розібратися в цих побутових речах. Я пам'ятаю, коли приїхала вперше в Канаду, скільки було помилок, скільки було розгубленості, як все лякало, було незрозуміло. Навіть перші походи в супермаркет були стресовими, і те, що ви робите, дійсно дуже допомагає.
Дуже дякуємо. Ми тому і вирішили з Ланою робити такий контент, бо ми також приїхали і були дещо розгублені, і все займало багато часу, бо ми не знали, кого питати, куди бігти.
Дуже дякую.
А так, може, як люди клікнули, подивилися відео і їм проясниться якась ситуація.
<laughs> Я дотепер пам'ятаю, як перший рік в Канаді на День Валентина мій син мені сказав об 11 вечора, коли він засипав, що він тільки що згадав, що йому потрібно валентинки всім однокласникам завтра в школу. Я почала шукати, які магазини ще відкриті, знайшла там останній Shoppers Drug Mart, який закривався через 20 хвилин. Звичайно, жодних валентинок в ньому вже не було, все розібрали. Ми потім з чоловіком півночі вирізали ці валентинки з кольорового паперу і клеїли на них наклейки, що було робити, не хотілося. І в такі моменти думаєш, як це все-таки важко бути мігрантом, коли в тебе немає якоїсь такої підтримки, знайомих, родичів, які можуть підсказати такі нюанси. І ми просто не знали.
Так.
Ой, зрозуміло.
Класно. Дякуємо за розмову.
Так. Дякуємо ще раз, Таня. Будемо на зв'язку. Як щось ти ще хочеш нашим глядачам розказати, завжди ми раді і будемо ще тебе турбувати своїми питаннями.
<laughs> Дуже дякую, що запросили.
І обов'язково нас полайкайте, поділіться з друзями і підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані.
Па-па.
Па-па, гарного вам дня!
Па-па.